Нещодавно в Лиманському будинку культури відбувся вечір поезії. Він був присвячений вісімдесятиріччю з дня народження лиманської поетеси. Вірші Колесникової Віри Єгорівни пронизані любов'ю до усього живого, до природи. Людину, яка примножила народну творчість, яка дивиться на оточуючий світ поетичним поглядом, яка співчуває усьому світові і намагається внести в нього свій віршований промінчик світла, привітав з ювілеєм лиманський сільський голова Олександр Будко.
Сьогодні в нашому селі свято, адже нашій відомій поетесі ювілей вісімдесят років. Віра Єгоровна прославила наш населений пункт своїми віршами, піснями. Їх не один, мабуть, вже десяток віршів покладено на ноти. Це і відома пісня «Віники Лиманські» і багато таких інших, які вже майже співає пів України, тому що наш фольклорний колектив «Калинонька» представляє Харківщину на різних фестивалях, на всіх конкурсах. І це є візитною карточкою нашого населеного пункту. Всі пісні майже звучать на, написані Вірою Єгорівною Колесниковою. І хочу скористатися нагодою і привітати Віру Єгорівну з таким прекрасним ювілеєм. Хочу побажати їй міцного здоров'я, натхнення, творчих успіхів. Ну, а саме найголовніше – це міцного здоров'я і мирного неба.
третього вересня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року на Зміївщині народилась донька звичайного незаможного селянина. Роки йшли, Віра дорослішала і починала писати вірші про все, що її оточувало. Творчість супроводжувала її по життю.
вісімдесят років – це як підсумок всього життя. І я дякую долі, що на моїм шляху зустрілись такі люди, духовно багаті. І це все життя супроводжувало мене, і ця духовність скрашувала моє життя, окрилювала і давала наснагу на творчість, на любов до людей, на любов до своєї країни, держави, до пісні.
Наразі Вірі Єгорівні виповнюється вісімдесят. За цей час видано п'ять книг. Сьогодні поетеса презентувала шосту, сподіваємось, не останню. І з радістю поділилась своїми внутрішніми почуттями в той час, коли до неї приходить поезія.
Мої слова на крилах пісні сьогодні линуть над лиманом. Стає у грудях серцю тісно і очі повняться сльозами. Життя таке, що вірші приходять самі собою, я їх не пишу, не сижу над ними. Це просто крик душі. Коли до мене завітали, я прочитала вірш свій, ну, наприклад, який був свіженький, а мені кажуть, чого ж вони лежать у вас на столі? Та видайте їх, бо це не ваш крик, а крик усієї України.
Такі часи, іде війна, нема миру, нема злагоди. То як ще не писати?
Попри свій вік, Віра Єгорівна продовжує свою активну діяльність. Жоден захід в селі не проходить без її участі. Творчість дає можливість відкрити двері у культурне суспільство, воно поширює погляди, дозволяє викладати нові думки, взагалі бути творцем нового, оригінального і неповторного. Ось і сьогодні вітають ювілярку її колеги. Однією з поціновувачів творчості поетеси є і директор Лиманського будинку культури. Ольга Корнієнко розповідає, наскільки люблять і цінують Віру Колесникову мешканці села.
Віра Єгорівна ще з дев'яностих років в нашому колективі і співала, і танцювала, а у нас вона поетеса. Ми співаємо її пісні, багато пісень виконуємо з її, на її слова. Це день народження, всі ювілеї в нас в клубі проходили і шістдесят років, і шістдесят п'ять років, і сімдесят років, а це вже вісімдесят років. Ми бажаємо натхнення, ми бажаємо їй здоров'я, саме головне, і щоб вірші вона писала побільше, і пісень таких, що ми могли співати і до ста років, щоб їй дожити. Це саме головне, щоб їй здоров'я, саме головне. А то все прибуде, а то ми їй дамо, як би сказати, що і пісню подаруємо її, і натхнення буде написати для нас і для нашого села. А взагалі вона село дуже любить. Скільки пісень про село у неї, скільки пісень у неї про Зміївський район, про Зміївщину. Сьогодні які пісні будуть звучати.
На честь ювілею талановитої поетеси в цей день зі сцени лунало чимало теплих слів від почетних гостей, які завітали на свято, щоб привітати жінку з днем народження. Віра Колесникова з посмішкою отримувала різні подарунки, квіти, щирі обійми і цілунки.
Да, Віра, дозвольте привітати вас з ювілеєм, побажати вам щастя, здоров'я, творчих успіхів, щоб ви й надалі прославляли наше село, а ми вами гордилися завжди.
Многоуважаемая Вера Егоровна, разрешите вас поздравить с вашим юбилеем, пожелать вам здоровья, радости, внимания, любви дочерей, любви зятів, любви чоловіка, любви внуків, удачі вам, благополуччя, світлого неба, чистої води, щоб в вашому домі не було ніякої біди.
Ми також долучаємося до всіх привітань і бажаємо Вірі Єгорівні натхнення і щастя. Головне, щоб суспільство і надалі мало змогу знайомитися з її глибокою лірикою, яка насправді може торкнутися своїми неголосними мотивами до найсокровеннішого, що є в людини – її душі. І не дарма останні з віршів наскрізь пронизані любов'ю до людей, до України, до страшного лиха нашої держави.
Яке страшне війни обличчя, новітню зброю примінили, не пролетіло і сторіччя, як монстра смерті розбудили. Не кличте ворога до хати, не наведе чужий вам ладу, не сійте смерть, розруху, зраду і не вставайте, брат, на брата.
Чи Божу заповідь забули, що треба ближнього любити? Чи слів Господніх не почули, що зрадить гріх і гріх убити? Не рвіть землі холодні груди, вона у вирвах, як в струпах, бо ми ж земляни, бо ми люди, майбутнє наше в дітлахах. Закрийте всі наші кордони, хто, як не ми, чужих зупини, нехай не каркають ворони над полем битви України.